Я сьогодні хотів би говорити про таке питання, як хрест як символ поклоніння. Якщо отак от запитати людей, ви можете самі запитати ті, хто вважають, що вони християни, що для них є хрест і що він взагалі означає. І, і от в основному люди, я так невеличку підбірку відповідей, так, як люди відповідають, так, кажуть, що хрест є символ християнства, що на ньому був розп'ятий Ісус Христос. Ну, то дійсно так, що хрест є символ святості, який має силу зцілення людини і захищати її. Це я відразу кажу, що це не є так. Інші говорять, що це є пам'ятка про смерть та воскресіння Христа. Взагалі-то символ, хрест як символ християнства був прийнятий на Третьому соборі, він проходив в Ефесі в чотириста тридцять першому році. До речі, дуже цікавий був такий собор. Цей собор був скликаний по іншому питанню. Це теж, я коли почав дивитися, саме які питання вони обговорювали, це надзвичайно цікаво. Вів цей собор патріарх Кирил. До речі, дуже цікаво. <laughs> Так? Патріарх Кирил. До речі, там теж цікаво, що з нинішнім Кирилом у них багато чого спільного є. Так? І був такий константинопольський архієпіскоп, архієпіскоп Несторій. Взагалі-то вони збиралися по іншому питанню. Архієпіскоп Несторій цікаво сказав, і він проповідував це в церк-, в церквах своїх, казав, що Марія є матір'ю Господа, вона не є Богородиця, вона скоріше є Христородицею. А Кирил знов казав, що є вона Бога-матір. На цьому виник конфлікт, надзвичайний конфлікт. Щоб його вирішити, треба було зібрати собор. Ну і, звичайно, як ми знаємо, Кирил, хитрий лис, так, він той собор <laughs> таким чином скликав, що зі східних церков не могли прибути представники. Ну, тому що час займало, раніше не було так транспорт, ось, і вони довго. І він скоріше його зібрав, як звичайно, він там починав інтриги, і от вони прийняли, коротше, був розкол церкви. Але на цьому якраз соборі було прийнято як догмат якраз той хрест, який ми бачимо зараз є на церквах, і ті, як символ християнства, люди носять, і всюди ми бачимо дерев'яний хрест стоїть, так, по церквах ми це бачимо. Я колись чув це, знаєте, і коли один, це, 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 це не моя здогадка, але один проповідник сказав, а дивіться, а якщо б Христос був вбитий таким знаряддям, як рушниця, уявіть собі, рушниця, вона би була символом вбивства, так? Бо хрест є символом. Уявіть собі, на шпилях би були рушниці і носили би рушниці отут от на грудях. Абсурдно, правда, звучить? Але і абсурдом є те, що хрест став символом християнства.
Ми знаємо, що хрест був знаряддям вбивства. Так, ну хто носить знаряддя вбивства собі як символ? Повертаючись до знаряддя вбивства, так, як основного символу християнства, ми можемо ще згадати і історію. Вона зараз відкрита, її можна подивитись, коли ж той виник хрест. Взагалі-то хрестів було дуже багато ще до приходу Христа. От я невеличка історична довідка, так, є таке місце, Пеленки називається, так, це є народи майя, які знаходяться в Мексиці, так, там є побудований такий цікавий, така споруда, так, поклон, споруда поклоніння, язичського поклоніння. І називається цей храм Христа. Там на самому алтарі вирізблен такий хрест два на три з половиною метри. Зараз багато туристів туди їздять, вони дивляться на це. І, і, і це було коли? Десь в п'ятому столітті до нашої ери. Уявіть собі, коли. І це не єдиний приклад, їх багато. Найбільш поширене ми можемо побачити в єгипетських пірамідах. От, наприклад, Древній Єгипет, п'ятий-четвертий вік до нашої ери. Там є такий зображений на фресках бог Амон, так званий, так? І він тримає в вигляді хреста таке, таке літеру Тау з таким кругом в руках. Це є багато, коли люди так взагалі, то там такі фрески цікаві, інші люди там бачать інше, щось такого з майбутнього, гвинтокрили, все, але хрест всюди присутній, тому що сам хрест багато чого символізував, ми, я подалі я скажу, але от так, наприклад, халдеї, так, древні халдеї, це десь <clears throat> дев'яте-десяте століття до нашої ери, вони теж мали релігійний символ хрест. Теж в виді літери Тау, цікаво теж. У всіх народностях, таких як в Халдеї, фінікійці, мексиканці, в Китаї, в Індії, всюди ми можемо побачити хрести. Вони були різні. До речі, якщо вже на хрестах зациклюватись, так можна побачити, що є такі хрести. Вони і в українській традиції, до речі, були. Вишиванки ви можете побачити теж з хрестами, але це інші хрести, хрести, так звані коловороти. Ми не будемо в сутність входити, що вони позначають, нам це не цікаво. Але ми говоримо про те, що хрести були відомі до, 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 до Христа, до Ісуса дуже давно, дуже давно. І вони далеко не визначали спасіння, ви розумієте? Чому виникали ці хрести в різних народностях? Бог створив, створив, розумієте, настільки цікавий світ, що людина мала його пізнавати, ну, Бога пізнавати по тих явищах природи. Так? Не те, що по, по явищах природи, вони повинні пізнавати були за природою, надзвичайною, так? За тими зорями, так? За тим сонцем. Але людина що собі робила? Вона бачила так, що вона не може жити без сонця, вона не може жити без вогню, без інших необхідних речей. І вона що собі? Вона собі придумала богів.
От звідки язичництво і вийшло, так? Вони собі придумали вогонь як символ. І от коли ми бачимо літеру хрест, так, з таким кругом, так, це означало сонце. Сонце. Інші народності інше вкладали, тому я не, не поширюю, що вони вкладали той хрест. Але основа була оце от огонь той, так? Без сонця вони собі не уявляли. І Бог сонця у них було. От вони собі і придумали божків. І коли ми говоримо про те, що що спільного між тими всіма хрестами, а спільність одна – язичництво, тобто багатобожжя, багатобожжя. Кожні люди вкладали, кожній народності вкладали в той хрест своє значення. Ці знаки, вони ще супроводжувалися жертвами і далеко не мирними жертвами, про які ми знаємо з Старого Заповіту. Там і кров проливалася, розумієте? Язичництво взагалі-то воно було далеко не мирне, так? Там ми приносили в жертву і дітей, і все, там страшні речі творилися. От, ну про це ми не будемо говорити. Ми говоримо про те, що сам хрест абсолютно не був християнським символом. Сам хрест виник далеко до християнства, от, і ніс з собою е, язичництво. Таке враження, знаєте, що сталося християнізація того хреста. Ні, хреста язичництва, християнізація язичського хреста, розумієте? Так воно сталося. Тому що ніде ми не бачимо ні в Новому Заповіті, ні в Старому Заповіті, щоб дерево поклонялося. Тому, коли ми читаємо, наприклад, ті ж самих левітів, так, левіти знаємо, хто такі були левіти. Були рід, з якого мало йти священство. Так? І от що говорить Левіт, двадцять шостий розділ. «Не робіть собі кумирів, ні, ні тесаних ідолів, ні стовпів не ставте собі, ні каміння з образами нехай не буде в вашій землі, що перед ними падати ниць, бо я Господь, Бог ваш». Він, бачите, Бог, він вже тут, він прекрасно розумів, Бог, він творець Всесвіту, він дав той час, період часу, коли людина ще не пізнала Бога, він прекрасно це розумів. Він же не дав їм відразу спасіння, він їм не давав навіть закона. Вони жили по своїх, так як ми розуміємо, поняттях, так, світу, світ, на свій світогляд. Тому вони собі придумали різних божків. Чому допустив цей Бог? Для мене це зрозуміло, тому що вони мали пізнати, що без нього вони нічого не можуть. Нічого. Вони поклонялися своїм богам, вклонялися сонцю, дощу, там, всім природним явищам, але ж від того нічих, ніяких змін не могло бути навіть. І тому вони мали щось то не так. А для них це не доходило, вони далі поклонялися своїм статуям. Ось як то зараз, знаєте, поклоняються, як була недавно проповідь, да, чотири мішка гіпсу. Ну, коли гіпс лежить, ви Розумієте, як я буду в мішках? Ну, коли статую виливають, вклоняються. Дивно, дивно. Тому Бог попереджує, не робіть цього. Ось, бо я Бог ревнивий, це теж не треба пам'ятати. Ну, от я і написав, бачите, бо Бог, Бог і карав цей народ. В Старому Заповіті ми бачимо, от поклоніння дереву ми бачимо і в книзі пророка Єремії, другий розділ, двадцять шостий двадцять восьмий вірш. Хто хоче, дослідіть, подивіться. «Осоромив себе дім Ізраїля разом з царями своїми, з князями своїми, священниками і пророками своїми. Це ті, що говорили до дерев'яного образу: ти, батько мій, і до каміння: ти породив мене, бо повернулись до мене плечима, а не лицем. А коли будуть бідувати, тоді кликом, кликатимуть: встань і рятуй нас». Це слово було недавно. Хто уважний, той пам'ятає, недавно було в навчаннях це слово, надзвичайно мені попалось. І далі. Де ж твої боги, що їх понароблював ти собі? Нехай вони повстають, коли зможуть допомогти тобі в біді твоїй. Бо скільки в тебе міст, стільки і богів в тебе, Юдо. Бачите, можна і зараз сказати, я от насмілюся сказати, скільки так само і в Україні, так? Чому? Тому що понаставляли всюди, ну, тих божків. Хтось скаже, ну так, так це ж, це ж мати Господа, Марія, але як кажуть, Богородиця. Але одні кажуть, це Богородиця, інші кажуть, що це Цариця Небесна. Ви розумієте? Цариця Небесна. Слово нам говорить про те, що не через Царицю Небесну, так звану, прийшло спасіння, так? А через жертву Христа. Жертву. Ми маємо пізнати жертву, то, що, то, що явив Христос на хресті нас, заради чого Він туди пішов. Я скільки кажу кожен раз, і дивіться, на службах говорить же так, що Він заради нас, ради нашого спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і стався чоловіком. Тобто Слово стало тілом, Слово. І коли кажуть Богородиця так, ну, ну, ну ще раз кажу, ну як можна народити, ну, Бога? От, ну, ну, хтось має розум, подивіться, Бога хіба можна народити? Він завжди був, він є сущий, він був завжди, він початок і кінець. Розумієте, як можна його народити? Слово стало тіло. Марія дала слово, розумієте, ми любимо Марію. Чому? Тому що вона... Вона почула слово, вона його прийняла. Ми маємо так приймати то слово. От Марія для нас є показником того, як ми маємо приймати слово. Вона почула від Господа, сказала, як це має статися, і вона прийняла його. Далі Єремія говорить, чого ж вам сперечатися зі мною? Це пророк, який говорить слова самого Господа, і тому каже, зі мною це з Богом. Ви ж усі згрішили проти мене, говорить Господь, так він і говорить, наголошує, говорить Господь.
Надаремно я карав синів ваших, і кара не навчила їх. Бачите, карав Бог. Тобто зараз Бог не є караючий, тоді він їх карав, але не навчила нічого їх. Чого ж це мої говорять, мої, мої люди говорять, маємо свою волю, не вернемо вже до тебе. Бачите, як люди, люди, вони, вони спочатку забули, як їх виводив Господь з рабства того єгипетського, скільки він для них зробив, і, і вони не нарікали, але, але він йшов вогняним стовбом, розумієте, і тою хмарою, і вів їх постійно туди, до місця, ну, ну, до обіцяного місця, розумієте? І вони ніби і пізнавали, но, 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 но лише тільки коли Мойсей їх полишив там на деякий час, щоб піти помолитися, вони все, вони вже собі вилили тільця, і Бог сокрушається, ну як же так? І я, каже, вас і каралися, і надаремно все. І воно так є, бо він каже, що пошлю вам Месію. Часто ми, знаєте, так путаємо, кажемо хрест, Христа, ну отак от у нас є Христос. Христос взагалі-то є, це є Месія, той, що має прийти Спасія, спасти. А хрест то, то дерев'яний, це зовсім інше, розумієте, це, це знаряддя вбивства. Ну як можна говорити, що він чесний, чи він є нечесний, і йому вклонятися Христу, знаряддю вбивства, ну, ну, воно, воно ж не має ніякої святості, той хрест. Ну, Ісус, ось хто, кров Його омила нас. Коли пізнає, пізнаєте, якою кров'ю ми омити, розумієте, це не є кров тварин. Вона омила, уявіть собі, гріхи минуле і майбутнє людей. А людям що лишається? Лишається тільки прийняти його, прийняти, прийняти і, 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 і пізнавати його. Саме головне – пізнавати, тому що дехто приймає, ну да, вони залишаються так без Ісуса, але їх так легко потім зводять ті, знаєте, люди, які проповідують єресі. Єресі. По церквах ви подивіться, ви ходите в церкви, про що вам там говорять? Ну, то, то, що ви грішні і все. Но святі отці, і вони щасливі, бо вони є блаженні, но, но а чому ви не блаженні тоді? Ну, тому що ви не пізнали Христа. Ті, хто пізнали Христа, вони є блаженні. Тут всі блаженні. Чому? Вони щасливі, вони пізнають. Я щасливий, тому що пізнаю разом з церквою. Ось. Але ті, хто, знаєте, символи вкладають святість якусь, ну, це нерозумно. Ну, це не так найменше сказати нерозумно. Що ж нас учить Євангеліє? Євангеліє вчить нас поклонятися в дусі і в істині. І це от дуже важливо, тому що якщо вклоняються чесному Христу, чи поклоняються навіть Ісусові Христу, так, вважають, що Богові поклоняються, так, але поклоняються фізично, можливо. Чому наголос йдеться в дусі і в істині? В якому дусі? Відразу питання, в якому дусі? Це теж, звичайно, Яким духом ви ходите? Про це, можливо, мало хто задається питанням, в якому ви є дусі? Є народження з духа, це Івана три три, тобто згори, свише, ми говоримо згори, свише, з духа народження. І коли ти народжуєшся з духа, то Дух Христа в тобі. Коли ти в дусі, то ти пізнаєш істину, тоді ти можеш поклонятися. Це поклоніння буде, ти, ти, по-перше, розумієш, кому ти поклоняєшся, бо є в дусі і в істині. Но в якому ходиш ти в дусі, дорогі, я не знаю, я знаю одне, що написано так, як має бути хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Пояснення в цьому є. Що значить? Ну, це не махання рукою, да, чоло, плечі, живіт. Це теж таке вигадано, для чого хто-то вигадав, ніхто не хрестився, ніколи пальці не прикладав, три, чотири пальця, хто лівою, мочить воду. Це, розумієте, це все таке от напридумували люди, воно нічого не має спільного з навчанням Ісуса. Хто відкриє Євангеліє, ви ніде там того не знайдете. Та і в Старому Завіті там ніде, та і, ну, в Старому, звичайно, не буде, але в Новому то, то ніде такого нема. Коли ти в дусі, іде подяка, подяка, подяка Господу, ти розумієш, за що ти дякуєш. Но коли ти не в, не в істині, не в істині, а ми говоримо, що то є істина. Істина є Христос, все, що написано, є істина. Но все, що поза тою істиною, то все є передання. До речі, священники так і кажуть. Якщо ви візьмете, наприклад, якісь там традиції в церкві, вони вам так і скажуть. Це є передання. Вони кажуть, передання і там святих. І я не, не, не знаю, хто там, можливо, там були святі люди, звичайно. До речі, я знав таких святих, я колись читав, що був такий святий, не пам'ятаю його прізвище, але він надзвичайно забороняв малювати портрети. Це я пам'ятаю, його визнають і католицьке, і православне. Я не пам'ятаю от просто його, просто я сам факт запам'ятав, що він, він був архіпастирем, так, і він забороняв поклонятися. Тоді почали теж починали малювати Христа, він то забороняв ні образом поклонятися надзвичайно. Чому? Надзвичайно людина була в істині. Ось, тому ну, судити про тих, хто, кого зараз з нами нема, чи вони були святі, я не беруся. Але коли беруть кості святих, так, і, і, і надають їм якусь силу, це взагалі не Боже. Це все йде з язичництва, воно все йде з... там оттуда кості, якщо подивитись, шамани з костями, вони теж трясли, ну, то, то, то все можна. І все воно прийшло, таке, знаєте, я кажу, християнізація, да, от тих всіх язичницьких традицій і тих всіх вірувань. Так? Чому? Тому що так було, бачите, так запроваджено християнство було в Україні через насилля, да? Через силу. От воно і йде звітом. Тому що якщо б воно було запроваджено через істину, от вона би, та істина, вона би зберегла. Но я бачу, що була інші просто були мотиви прийняття християнства, да? Я про це вже говорив, і тому воно отак іде. Воно все перекручено, справда, з брехньою, з брудом, все, і так воно виходить. Ось. Тому, бачите, було актуальне перше послання апостола Павла до Солунян. Він каже так: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі. До речі, от я зупинюсь, на все, за все дякуйте. Коли беруть отак машинально читають, за все дякуйте Господу. Ну, що таке за все? Ми це маємо зрозуміти, а, а пізнати ви зможете за все тільки в дусі і в істині. От тоді ви будете знати, що за все дякуйте. Бо тоді вже не будете точно за хворобу дякувати. Тому що якщо ви не того духа, то ви будете за хворобу дякувати, як той, знаєте, привід для того, щоб пізнати Бога. Та й то, то, такого немає. За все дякуйте, бо все воля Божа в Ісусі Христі. Щодо вас, духа не вгашайте. Бачите, тут, тут так і чітко говориться, духа не вгашайте, бо можна вгасити духа і втратити спасіння. Пророцтвом не нехтуйте, усе досліджуйте, я себе виділив, знаєте, так, все досліджуйте. Це, це ж таке слово, щоб його так от швидко не прочитати. Досліджуйте, все досліджуйте. Що ми говоримо, досліджуйте, читайте, досліджуйте. Взагалі слово треба досліджувати, пізнавати і досліджувати. І тому так і каже, все досліджуйте. І доброго держіться, до доброго держіться, так? Стримуйтесь від усякого роду зла. Зло, да, бачите, я, мені попалося відео, де, знаєте, військові йдуть бойові дії, і на них летять снаряди, і відчуваються мінометні. І він, Боже, сохрани, все, все, ну, ну, говорить так, як серце, все добре. Але коли потім йдуть з, із уст матюки, знаєте, і вони, я розумію, що то ворог, і, і, йому, але не може, я кажу, що з, з уст і ті благословіння і прокляття. Розумієте, коли ми щось говоримо до Господа, ну не може бути, щоб у наші уста говорили якесь прокляття, розумієте? Вони, вони і так прокляті ті, бо вони порушили Божу заповідь. Ми говоримо так, і ми їх ненавидимо, гадів тих. Але воно не може бути, коли говориш Господі, прикликаєш і тут же матюкаєшся. Ні, ніяк. А, а, і, і далі я продовжую. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу Ісуса Христа. Дух, душа і тіло. Вірний той, хто поклав вас, е, то, вірний той, хто покликав вас, він і здійснить. Бачиш, наш Бог вірний. І слово Павла до Солунян, от воно, воно актуально. Взагалі слово, воно, і коли то було написано, і ті люди, які вважають, що воно там пере... Це неможливо взагалі. Ті, хто познають слово людським розумом, таке от послання актуальне на всі віка, це неможливо, це йде від Бога. Так? Ну, і що я на закінчення хочу сказати? Можливо, ви знайдете істину, так, але, але і я хочу, щоб ви її знайшли, але я вас хочу застережити, щоб ви шукали в спільноті братерській, обов'язково. Десь, якщо є можливість, ви можете приєднатися до нас, можна дистанційно приєднатися, але краще пізнавати зі школ, тому що коли немає, знаєте, початкових знань, то важко десь там щось хопати, воно не буде клеїтись, воно щось нерозуміння приходить. Тому підписуйтесь на додаток «Християнські зустрічі». Вони є в мобільних додатках, там ви знайдете в пошуковому запиті. Ось, і починайте зі школи «Істина». І тоді вам і пізнаєте правду, і вона вас зробить вільними. Амінь.